Стрибаю по кольоровій плитці від чорного до білого, а якщо не так, то вниз. Так боюся не дострибнути, не виконати свій трюк. Так боюся не змогти обдурити цю плитку під ногами, щоб не зірватися під неї туди, де темно і всюди щурі, а я ж так боюся темряви. Так боюся не доплисти до іншого берега, бо я ще досі не навчилася плавати. Так страшно показати свою слабкість і ненависть до води, від якої ніяк не вдається дихати. Це як звалитися у лунку, з якої в січні рибалки так вміло виловлювали рибу, а мене можуть не встигнути. Впадаю у дитинство. М'яч випадково перелітає твої ворота, а я так соромлюся гукнути, щоб мені його повернули. І залишаюся гратися по інший бік, без свого улюбленого м'яча. І стрибаю по кольоровій плитці. І не дострибую. Падаю вниз. Врятуй. Бо я ж так боюся темряви. Мені радять звернутися до спеціаліста. Він говорить про те, що треба добре харчуватися. Що під дощем краще не гуляти і у таку погоду слід сидіти вдома. Можна читати якісь романи, слухати якісь пісні і дивитися якісь фільми, тільки не меланхолію фон Трієра, яку я дивилася востаннє. Він каже, вона наганяє тугу. Не можна писати і думати, а говорити тільки із викладачами, щоб пояснити їм, чому не з'являюся на заняттях із психології. Також не можна пити каву. Вона шкодить. Він каже, вона засинає, а не закипає, як я. Не можна читати вірші і дивитися новини, у яких всюди міліція і ш-, і автівки швидкої допомоги, які, як потім виявиться, не змогли допомогти. Він іще може порадити ліки, і я слухняно записую рецепт на зворотню сторону чеку із магазину, де продають хороше вино. Спускаюся в аптеку. Пані продавець продає мені отруту і бажає гарного дня. Як приємно все-таки мати справу із спеціалістами. І останнє. Як мені не писати про тебе? Не писати тобі, задираючи рукави до ліктя так, ніби є шанс їх замастити у розмаїтті слів. Як не згадувати твої очі кольору смоли, яка тягнеться, ніби карамель, довгими підвалами моєї свідомості, моєї судомності. Ти вплітаєшся у стрічку моєї пам'яті майже так само, як фотографію на плівці, яку ніяк не можу проявити. Почуття свої до тебе не можу проявити, бо говорити із тобою не можу, а все, що пишу, більше не прочитаєш. Не читатимеш мої вірші, не шепотітимеш «Вау», обіймаючи мене за плечі, не одягатимеш на мене свій піджак, бо, блін, вже холодно, вже вечір, блін. Додому ще так далеко, як до зими. Тепер вирішу ненавидіти зиму. Волію не згадувати, що вони зробили з тобою, покидьки.
Не пробачу їм, а ти не пробачиш мені, бо я кричатиму, якого біса, бо мене не виявиться поруч, і не виявиться автівок швидкої допомоги, і тебе не врятують, і я не врятуюсь у цій тиші, згадуючи твої карі очі, які тягнуться як смола, як карамель, як моя пам'ять, яку не можна втопити, яку не можна сховати. Я ненавидітиму їх, а вони зненавидять мене. Роз'їдатиму скроні. І ніколи не забуду, як минулої осені пташки танцювали вальс, і ти обіймав мене за плечі, бо вже осінь буде, і вже вечір. Дякую.
Друзі, Іванчук Юлія.